Обставини терактів проти наших силовиків засвідчили: в Україні діє потужна терористична мережа. Відтак наша влада просто зобов'язана негайно вжити комплекс заходів, можливо непопулярних, для захисту наших громадян. В який спосіб ми маємо боронитись, аналізуватимуть журналіст-криміналіст, головний редактор газети «Ратуша» Микола Савельєв і генерал, колишній заступник голови Служби безпеки України Віктор Ягун. Слід розуміти, що у пана генерала є певні відомчі обмеження. Вітаю вас, панове, в студії «Еспресо ТВ». Отже, ми розуміємо, що стався черговий цинічний, не знаю, атентат, теракт, вбивство українського військового. Але ми розуміємо, що це вплітається в певну канву подібних подій. Пане генерале, це лише чергові поодинокі випадки, чи це вже так звана друга хвиля війни проти України, котра переходить в так званий терористичний формат?
Я думаю, що це друга хвиля. Це перше. А друге, то що Росія, не маючи можливості відкритого військових дій проти України, перейшла до відвертого терору для того, щоб не тільки вибити найкращі наші кадри, а й ще спробувати дестабілізувати ситуацію у нас в державі всередині.
Якщо це справді друга хвиля, якщо справді розпочалася терористична війна в Україні, то ми розуміємо, що жертвами можуть ставати решта патріотичних українських офіцерів, можливо, політиків.
На жаль, та інформація, якою володію я і експерти, з якими я спілкувався, вони всі однозначно говорять саме про такий можливий розвиток подій. Все залежить тепер від концентрації зусиль наших правоохоронних органів, спецслужб для того, щоб вони позбулися якихось невластивих їм дій і сконцентрувалися на захисті не тільки їх громадян, а й тих осіб, які захищають Україну.
Що слід робити для того, щоб зупинити, поки не пізно, оцю терористичну лавину?
Тут треба звернути увагу, що якщо вдалося в центрі України відслідкувати офіцера такого рівня при такій підготовці, то треба розуміти, які диверсанти якого рівня проти нього працювали. Тобто люди, його фотографій не було в інтернеті, він ніде не світився, і це правильно. Люди мали його фото, люди мали номер автомобіля, який там замінний, і весь час, хоча їздив водій, цього разу їздив він сам. Люди знали, де він запаркувався, змогли скористатися швидкою можливістю замінувати цей автомобіль. Тобто, скільки таких диверсійних груп на Україні, ми не знаємо. Ми десь там до нас долинають чутки, там в Харкові диверсійну групу яку затримали, так, тоді громихнули, і ніхто там, це правильно, тому що правильно, що розвідка там онлайн не розповідає, що вона робить.
Але коли підірвали офіцера-контррозвідника в Маріуполі, потім підірвали Шаповала, тепер останнє повідомлення, що знов підірвали співробітників СБУ, ми розуміємо, що така група диверсійна не одна. Так, ну це логічні питання. Якась діє в Києві, якась діє на Донеччині, щось діє на Луганщині. Не виключено, що в неї входять люди, які були впроваджені в нашу систему і є працівниками СБУ, міліції чи, можливо, навіть Головного розвідувального управління. Ніхто не знає цього. Це можуть знати ті, хто веде по цьому факту розслідування. І знищивши цю людину, Росія, я тут навіть немає ілюзій, що це зробив хтось інший, Росія завдала Україні дуже серйозного удару. Тому що от мені довелося буквально вчора поспілкуватися з військовими розвідниками певного рівня, і вони сказали, що не виключено, що Росія розписала якийсь план по недестабілізації. Дестабілізація – це вже будуть підриви, відкриті диверсії, підриви залізних дорог, мостів, а просто по винищенню найкращих людей, які на сьогодні працюють в розвідці і в контррозвідці. І це біда.
Дякую. Пане генерале, от щойно Микола Савельєв сказав, що, можливо, Росія розробила план стосовно ліквідації найкращих кадрів розвідки, можливо, контррозвідки, ну і загалом українських спецслужб.
Виглядає на то, тому що вибивають якраз то молоде покоління, яке не має 40 ще років і яке, власне, виросло буквально на очах за ті 3,5 роки війни з Росією. І вони бояться того, тому що вони не знають, як впливати на цих людей, що їм можна було буде запропонувати. Ті джерела, на які вони оперуються, як правило, мають вік понад 45-50 років, і вони ще отримали освіту в Радянському Союзі. Тому їм легше спілкуватися з тою категорією осіб, легше якісь знайти на них компромати, впливи. А ця категорія для них не зрозуміла, тому вони можуть, власне, на неї і концентрувати свою увагу.
Йде боротьба і за лінію фронту, і за тією лінією фронту, і за цією лінією фронту. Не кожен, хто вигукує патріотичні гасла, є патріот. І не кожен, хто каже, а давайте ми зараз там перекриємо дорогу, робить це з благою метою. Але є також ті, хто вже 2 чи 3 роки нібито на стороні України, а насправді це найнебезпечніший ворог. Він не виключено, що він навіть нагороджений. Не виключено, ви розумієте, що якого рівня може бути, якого рівня може бути глибокого буріння, так.
Угу. Тобто агенти глибокого буріння, котрі в певний момент мають, як в п'єсі Чехова було так, як рушниця, яка висить там.
Вистрілити. Але є ще агентура, яка впроваджена в політичні кола. Є люди, про яких ти ніколи не скажеш, що він виступає проти України, бо коли він виступає, тобі завжди здається, що він за.
І тут по діям його, а не по словам його, треба дивитися, що, хто, де і як робить. Тобто, розумієте, наскільки багатошарова боротьба йде. Йде боротьба на лінії фронту, за тією лінією фронту, за цією лінією фронту, в Верховній Раді, я думаю, в адміністрації президента, йдуть якісь вербовки, перевербовки, йде диверсійна боротьба. Мене єдине, що завжди виникає бажання спитати, я розумію, що ніхто чесно про це не скаже, може скористатися можливістю, а коли ми будемо чинити якісь диверсії? Ну, пасує, якщо це боротьба і такого рівня, і така прихована, можливо, пасує вже і нашій розвідці показати, що ми можемо.
Пане генерале, ну можу лише перескерувати питання Миколи Савельєва. Тобто, чи ми будемо, чи ми підемо на якісь такі подібні гострі дії?
Ніхто ніколи про це не скаже, це по-перше. А по-друге, Україна вибрала тактику м'якої сили, і якщо ми зараз справді займемося якимось терором навіть на нашій території, яка тимчасово окупована, то, ну, по-перше, нема жодної держави, навіть Ізраїль, про яку так багато говорять, яка би визнала то, що вона на чужій території щось там робила, розумієте? Вона завжди відхрещується від тих дій. Тому що це зразу потрапити в розряд держав, які підтримують терористичні акти. А проводити диверсії на нашій території, на жаль, це тоді ми будемо виглядати в очах світової громадськості, що ми не тільки знищуємо інфраструктуру, але й знищуємо своїх власних громадян. Розумієте, так само є така колізія. Друга справа, що не виключено, і я не хочу підтверджувати або спростовувати, що здійснюються якісь точкові операції проти окремих осіб, але це так само ніхто вам не підтвердить і не спростує.
Угу. Я вже чую не один рік про необхідність реформування Служби безпеки України, про необхідність збільшення фінансування Служби безпеки України. Ми розуміємо, що в теперішній ситуації, ну, по суті, всі люди, котрі відповідають за безпеку нашої держави, мають їздити навіть, не знаю, в магазин на танку.
Нема в нас реформування, нема в нас класичного вигляді спецслужб. У нас є правоохоронний орган спеціального призначення. Все, спецслужби у нас немає. І до тих пір, поки Служба безпеки буде займатися невластивими її функціями, які пов'язані з контрабандою, з боротьбою з корупцією навіть, дрібною причому, не там якихось міністрів, ви що, і міністри. До тих пір сама контррозвідна складова буде в загоні. Розумієте? Тобто оці правоохоронні функції, які не властиві службі, їм треба віддати і сконцентрувати свої зусилля, свій потенціал, свої кошти і своїх людей. Власне, тільки на декількох таких напрямках, я вже казав в одному з ефірів, це контррозвідний захист, тобто сама класична контррозвідка, це захист національної державності і боротьба з тероризмом, куди так само все входить, і захист інформаційного простору від ворожого впливу.
Миколо, на вашу думку, які заходи треба було би впроваджувати якнайшвидше? Тому що ми розуміємо, якщо це не було зроблено за 3 роки, то це мало би бути зроблено, не знаю, ну найближчим часом, тому що справді вже допікає.
Запровадити візи з Росією – це було би не зле. Це би зупинило якісь...
Чи критично потрібно?
Звичайно, критично потрібно, тому що люди під виглядом заробітчан можуть їздити туди-назад. Запросто. Я можу так просто заїхати, а можу завести вибухівку. Я абсолютно згідний, що якщо СБУ буде займатися контрабандою, не тільки контрабандою, а й дахуванням контрабанди, давайте правильно, ну, назвати речі своїми іменами, то вона не має часу займатися шпигунами, диверсантами і так далі. Тому що, щоб вирахувати одну групу чи одну людину, треба потратити масу зусиль, там якісь пробивати білі телефону, малювати портрет, брати з відео всі розшифровки, тому що якщо мінувався автомобіль, то десь якась людина підходила, якась інша людина її прикривала, правильно? Якщо хтось слідкував за тим самим Шаповалом, то мала бути людина, яка прикривала людину, яка слідкувала за Шаповалом. Шаповал, очевидно, не завжди їздив сам, за ним їздила якась служба спостереження, щоб дивилися, чи за ним ніхто не пильнує. Тобто, я кажу, що якого рівня спеціалісти, і найголовніше, якщо вони знали, де він перебуває, знали, який в нього автомобіль, знали, де він ночує, це, очевидно, це люди, які і сьогодні працюють не тільки в російських спецслужбах, а й в українських одночасно. Вирахувати їх – це завдання завдань. Це набагато важливіше, чи десь на кордоні перекрити якийсь там ешелон з деревиною, чи когось там затримати контрабандиста, який сховав сигарети собі під сідушку. Ну, логічно. Це правильно, я вважаю. Це одна складова безпеки. Якщо ми ведемо візовий режим, це буде можливість перевіряти рух людей туди-назад і відслідкувати. Є якийсь аналітичний відділ, який може прогнозувати, скільки людей їздить туди-назад і чого вони їздять, в які пункти вони, з якої регулярності вони там перебувають, так чи ні. Можна буде відлагодити механізм невпускання в Україну тих самих якихось там Russia Today, артистів, які невідомо з якою метою їздять, заробітчан, які там нічого не роблять.
Ну, всіх вразив візит Михайла Фрідмана в Україну.
Розумієте, я перед передачею так собі просто зайшов і набрав біографію Суркова.
Відкритий.
В силу того, що робив інший матеріал. Там полізли такі горбилі по Михайлу Фрідману, по Альфа-Груп, про його фінансування певних військових тем Росією, що коли сьогодні пан Садовий тут виступає у Львові, каже, ні-ні-ні, Фрідман святий та Божий, можливо, Фрідман так, але Альфа-Груп ні. Вони фінансують такі теми в Росії, які завтра повертаються проти нас. Багато років. Це не триває рік, 2, 5, 10. І коли виступає пан Семенченко сотовариші, виступають проти торгівлі на крові, а мистецтво на крові – це нормально? Воно чимось відрізняється? Де тут пікети Парасюка, Семенченка, чому їх нема?
Можливо, Україні варто було би розширити перелік осіб і включати до них не тих чи інших співачок, так, котрі поїхали до Криму, а, наприклад, заборонити в'їзд тим чи іншим російським олігархам, котрі безпосередньо впливають на політичний процес в Україні. Їх декілька. Вони активно скуповують обленерго, вони активно скуповують журналістів, вони створюють українських політиків з нуля через підконтрольні ним телеканали.
Антоне, доходить до абсурду. Сполучені Штати включають, а Україна не включає, не тільки не включає, ще й дозволяємо щось там купляти на нашій території. Ну давайте будемо відверті, слухайте, ну ми вимагаємо від світу, щоб нас підтримали, а самі в своїй хаті не можемо навести порядок. Ну це так не може бути.
От затримали Агеєва. Я думаю, як джерело інформації, той контрактник, який затриманий, він є ніякий. Але як джерело інформаційного впливу на суспільство, показати, що це російський контрактник. Дивіться, що Росія, це тільки ми можемо додуматись брати російських диверсантів і подавати їх з квадратиками на обличчі і зі зміненим голосом. Всі скажуть, та це фейк. Вони свою людину посадили. А ви покажіть реальну людину, який і коли цю передачу побачить там і побачить, що це дійсно затриманий, коли його побачать його рідні з Росії, це буде, всі скажуть, так, це жива людина. Це жива людина розказує, як вона воює за російські гроші на території України, вбиває українців. Вибачте, такого інформаційного впливу я не бачу. А це теж робота спецслужб.
Ну, а стосовно комплексу заходів, наскільки широкі зміни чи наскільки глибокі зміни мали би бути проведені у критично малий час?
Зараз не той період і не той час, щоб зараз танцювати на кістках і сказати, що все пропало. Розумієте, працюють по 25 годин, але просто є моменти, які треба усувати, знаєте, які заважають роботі, і ті елементи вони тільки будуть тягнути назад. От якщо відбитися від тих непотрібних функцій і сконцентруватися на тому, на чому треба, і менше влазити в політику, готуватися до виборів, ще Бог знає до чого, не знаю, воювати з антикорупціонерами. Тобто, розумієте, якщо б менше цих би було всяких речей, це було б плюс. Це один варіант, а другий, потрібно справді <clears throat> значний провал в інформаційному потоці, тому що ну, нікого не цікаво, що Служба безпеки затримала якогось митника навіть з хабарем 10 тисяч доларів, розумієте? Ну, не цікаво це нікому зараз. Зараз концентрація має бути там на фронті, там якісь результати треба показувати. Дрібні, можливо, але вони їх треба показувати, треба показувати кожен день. Якщо суспільство повірить, що служба діє, що вона щось робить, і суспільство потягнеться, розумієте, на співпрацю з цією структурою. Тому що зараз в дуже багатьох моментах <clears throat> люди бояться навіть позвонити і щось там сказати, чи вони б щось побачили, чи порадитися, чи допомогти. Чому? Тому що бувають випадки, коли вони потім в кінці кінців і крайніми залишаються в тій ситуації.
Хотів у вас уточнити, ми чуємо дуже багато про ті чи інші шпигунські так звані скандали в Сполучених Штатах, в Британії, тобто російських агентів депортують зі скандалом, позбавляють якогось дипломатичного імунітету, а в нас от когось там в чомусь запідозрили, от того самого Шувалова, і його депортували, хоча він не має ані дипломатичного імунітету. Якщо були адекватні якісь підозри щодо нього, то чому б його було просто не затримати?
Це риторичне питання, тому що дуже багато речей залежить від політичної волі керівництва держави. І зокрема одного керівника. Якщо б ми це рішення прийняли б, розумієте, все було б на своїх місцях. Що стосується відкритих чи закритих дипломатичних режимів, то Російська Федерація настільки скоротила свою присутність на теренах України, і в нас нема навіть посла з цією державою. Тому оті всі скандали, які за кордоном, вони, як правило, скеровані проти відкритих дипломатів. Друга справа, що у нас є консульство, нікому не потрібні, розумієте, але
От в Одесі, наприклад, щойно був величезний скандал з одеським російським консулом.
я вас повністю підтримую, але тоді треба бути готовими, що наше консульство в Ростові, в Санкт-Петербурзі чи там десь на півночі, де знаходяться українські громадяни, будуть так само закриті. Розумієте, якщо ми готові до такої адекватної реакції, нема питань, тоді залишиться тільки одне посольство в Москві і все. Ми йдемо демократичним шляхом. Куди йдемо? Ну, подивимося.
Ну, будемо сподіватися, що наші політики протверезіють і візьмуться до реалізації комплексу контррозвідувальних заходів на території України. Дуже вам дякую.
Це не до мене, це до пана генерала.
Дуже дякую, пане генерале.